Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Піко, привіт!
Привіт!
Я така рада, адже вже зовсім скоро літо, вже зовсім скоро можна буде купатися на морі або в річці, або в озері.
А, так, тому що я де бачу водичку, в якій можна поплавати, одразу, але з дозволу батьків, туди пірнаю. Я можу не виходити з води цілий день. Мені здається, що я народжена водяна миша.
Піку, ти що? Ти нарушуєш майже всі правила безпеки на воді.
Та які там правила? На воді головне рухатися, не запливати далеко за позначки і бути на... весь час на очах батьків. І говорити «Я тут!»
Угу.
Не?
Піку, піку, аж ніяк. Навпаки, там дуже-дуже...
Що навпаки, ховатися від батьків, запливати за позначки?
Ні, я мала на увазі, що на воді дуже багато правил, які треба обов'язково робити, виконувати.
<laughs> Яка ти сумна, з тобою не цікаво на воді.
Я не сумна, я просто хочу, щоб всі друзі від відпочинку на морі або на якомусь водоймищі отримали тільки позитивні враження і щоб в них залишилися гарні спогади, а не погані.
От, от і я кажу, гарні спогади, можна бавитись на воді, бризкатись, пірнати.
Ну, по-перше, Піку, обов'язково треба можна купатися тільки в дозволених для того місцях, в обладнаних для того місцях, тобто на пляжу.
Тобто, якщо я побачив водичку і хочу до неї пірнути, якщо нема позначки, що тут можна купатися, то не можна?
Ні, звичайно, бо там може бути скло, або шини, або ще щось дуже погане. Ти можеш поранити ніжку.
Ого!
Ага. По-друге, це те, що треба купатися у світлу пору доби, тобто вдень.
Ну так, вдень. А чому там вночі купатися? Там нічого не видно.
Ой, та неправда, Піку. Багато хто з дорослих полюбляє купатися саме вночі, тому що водичка дуже тепла, в ній відображаються зорі, але цього краще не робити, тому що це так само може бути небезпечно. Ви ж не бачите, на що ви наступаєте вночі.
Ну точно, я вночі точно не пішов би, бо я вночі сплю, отак, о.
Так, це точно. А тим паче, якщо ви вночі почнете тонути, то вас ніхто не врятує, тому що нікого немає вночі на пляжі.
Тобто головне правило – не купатися вночі.
Так, це точно. А ще треба купатися в спокійну погоду. Тобто, щоб не було високих хвиль, щоб була нормальна температура води. Лікарі кажуть, що це найкраще двадцять градусів і вище. А якщо водичка холодніша, ніж двадцять градусів, то краще туди не лізти.
А як я поміряю ту водичку? Мені що з собою термометр для води носити?
А от ти знаєш, Піку, що на таких спеціально обладнаних пляжах навіть пишуть, так, скільки градусів водичка сьогодні.
То ти йдеш до пляжу, подивився, так, водичка двадцять три градуси, поліз пірнати і матусі кажеш, тепер я сьогодні не вийду з води.
Угу. Ні, звичайно, Піко, лікарі радять нам знаходитися у водичці не більше п'ятнадцяти хвилин. Потім треба вийти, відпочити і заходити назад у водичку.
п'ятнадцять хвилин.
Так.
Познайом мене з цим лікарем, я йому розкажу, що мені п'ятнадцять хвилин замало.
Ні, Піко, так не можна, тому що потім в тебе може статися спазм м'язів, тобто так звана судома.
О, і що тоді зі мною буде?
І ти не зможеш пливти. От уяви собі, ти такий пливеш, і тут в тебе одна ніжка так затерпла і не може рухатися. І що буде? Ти потонеш, тому в жодному разі не можна так довго бути в води, воді, а тим паче в холодній.
Тобто треба забігти, поплюхатись, вибігти, забігти, поплюхатись, вибігти, забігти, поплюхатись. О, і так весь день.
Угу.
<laughs>
А ще краще лікарі нам радять не забігати у воду, а поступово заходити, повільно. Спочатку треба поплескати себе холодною водичкою по обличчю, потім по плечиках, і тільки тоді можна заходити, коли вже організм наш пристосувався до температури цієї води, щоб не було шоку.
Слухай, я стільки років купався і все невірно.
Мабуть, так.
О,
Ти, мабуть, тільки одне робив вірно, що постійно озирався на своїх батьків і казав: «Мамо, тато, я тут». Це для того, щоб вони тебе постійно бачили.
ну так. Фух, я аж заморився своїми правилами.
Чому так вони тобі не сподобались?
Ні, не сподобалось, тому що я все робив неправильно.
Піко, тоді ти відпочинь, поки буде йти мультфільм, а я тобі потім ще декілька правил розповім, бо це ще не все, друзі.
М, тоді ти його і показуй, бо я буду сил набиратись для твоїх нових правил.
Добре, тоді ти відпочивай, друзі, відпочивайте, а я буду вам показувати гарнесенький мультфільм.
Ага. Ой, прилягу. О, ні, мультфільм теж буду дивитись.
Дивимось!